Друзі, вітаю вас! Експертна думка рада вітати всіх українців в радіоефірі України на хвилі Країна ФМ. Не на мить не зупиняємося допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися і рухати країну до перемоги. З вами незмінний ведучий Денис Каєр, і говоримо ми відверто про бізнес під час війни. Всі ми, українці, разом з нашою прекрасною батьківщиною продовжуємо боротися за нашу перемогу вже більше ніж півроку. Кожен а, повинен робити все, що від нього можливе для заради нашої перемоги. І е, наші прекрасні зе ес у з цим справляються чудово. Наші українські бізнесмени допомагають, в тому числі і воїнам на передовій, ну і, звісно ж, країні долати ці важкі періоди. Ну а експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини, розповідаючи їхні історії бізнесу під час війни всій Україні. А в такі важкі часи, які переживає наша країна зараз, працююча економіка – це можливість країні функціонувати і в тому числі підтримувати армію, яка дуже успішно рухає нашу країну, разом з нашими бізнесменами до перемоги. Стабільність цієї самої економіки, стабільність банківської системи – надзвичайно важливі моменти взагалі в цілому в будь-якому процесі країни. Ну а зараз, я думаю, ще і ще більш необхідніші. От про це ми сьогодні будемо говорити. Я із задоволенням вам представляю мого гостя Андрій Нікітін, директор рейтингового агентства «Стандарт Рейтинг». Я вас вітаю, Андрію.
Вітаю, вітаю вас.
Отже, ну що, буквально декілька слів а, про рейтингове агентство «Стандарт Рейтинг», чим ви займаєтеся, і далі перейдемо вже безпосередньо до а, огляду, скажімо так, банківської сфери, наскільки вона зараз тримає <laughs> наш стрій.
Так, Денис, дякую. Я думаю, що ми, як і багато інших професіоналів на інтелектуальному ринку, ну, створюємо продукт, який дає можливість ре, ну, реалізувати можливості наших клієнтів серед, ну, простих інвесторів. Рейтингове агентство вже більше десяти років займається тим, що надає рейтинги, кредитні рейтинги емітентам і професі... ну, професійним учасникам ринків фінансових, да, в тому числі це банки, страхові компанії, ну і інші емітенти цінних паперів, які хочуть отримати кошти своїх інвесторів, і ми даємо їм незалежну рейтингову оцінку відповідно до того, наскільки вони надійні.
Угу. Тепер зрозуміло, от і перейдемо якраз і до рейтингів. Скажіть, будь ласка, а результати от діяльності банківського сектору України за підсумку першого півріччя дві тисячі двадцять другого року, бо я так розумію, що під час війни точно є якісь нюанси, щось відозмінилося суттєво, да, але, слава Богу, працює, але більше слово все ж таки вам як професіоналу.
Так, ми вже тридцять сьомий раз, на хвилиночку, зробили рейтинг банківських депозитів, їх надійності на основі публічної інформації.
Раз за разом ми вдосконалюємо нашу методику і даємо можливість, ну, пересічному інвестору зрозуміти, що відбувається на ринку банківських послуг, зокрема на депозитному ринку, як тому самому, який є, ну, ну, майже безальтернативним для невеликого інвестора, для того, щоб, по-перше, зберегти свої гроші, по-друге, їх примножити. Ну, на жаль, відомо всім ці події, війна, вони внесли певну, так сказати, ну, ну, как-то, ну, можна так сказати, що, що війна внесла свої корективи, і, ну, були такі зовсім вже негативні сценарії, але, ну, на щастя, от рік за роком, квартал за кварталом, коли ми оцінюємо ну, надійність банківської системи, тут все покращується. Тобто банки хоча становляться менше по кількості, але в основному ну, саме, ну, сама серцевина цієї банківської системи, вона тримається. От є у нас три великі групи, ну, можна так сказати, банків. Це банки державні, банки з іноземних банківських груп і вітчизняні банки. Кожні вони мають свої моделі бізнесу. І, ну, на жаль, ключова, так сказати, генеруюча дохід складова – це кредити. Ну, зрозуміло, вона постраждала з початку війни, так, але от ми вже маємо звітність, ну, за перший квартал повну, за другий квартал.
Ну да, кредити, я думаю, що...
Зараз у нас рейтинг складений з урахуванням чинників, які агентство бачить станом на двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, тобто з певними поправками. І ми можемо так сказати, що хоча ну, є певні втрати, ну це зрозуміло, да, але банківська система продовжує тримати удари, зокрема, залучати депозити, не так сильно погіршився кредитний портфель, в принципі, продовжує генерувати прибуток. Це дуже важливо, тому що, ну, деякі вважають, що якщо, ну, це банк, ну, це якісь, ну, я не знаю, багатії, які перерозподіляють кошти в свою, в свою, на свою користь. Але, розумієте, банки, вони ще виконують функцію, ну, забезпечення платіж, платіжної дисципліни, ефективності платіжної системи. І якщо банк не буде заробляти, то навіть особа, яка не має ні кредитів, ні депозитів, вона відчує, що гроші не рухаються. Ну, от таких проблем нема, на щастя. Да? І е, одна із причин тих, що банки, вони все ж таки адаптувалися, ми змогли, ну, от, побудувати оцей рейтинг. У нас три е, групи банків ввійшли в публічний рейтинг, тобто із шістдесяти восьми банків п'ятдесят три банка опубліковано в нашому рейтингу, в тому числі одинадцять найбільш надійних. Вони також представляють і державні банки, ну всі крупні державні банки туди попали, банки іноземних банківських груп, такі як Кредобанк, Креді Агриколь, Тобто вони продовжують забезпечувати, ну, ефективність і для себе, і для своїх клієнтів. Да? От, українські банки, ну, різні. Да? Тобто ми можемо...
Хто там чемпіон, як то кажуть?
А, ну, ну, не так багато банків в найбільш надійній групі.
Озвучте, країна повинна знати своїх героїв.
Ми, так сказати, наша оцінка приводить до трьох рівнів найбільшої надійності. В групі найбільш надійності всього одинадцять банків. Це Кредобанк, Райффайзенбанк, Аваль, Креді Агріколь банк, Правексбанк, Укрсиббанк. Ну от, бачите, всі ці банки іноземних банківських груп. Потім Приватбанк, це державний банк, Піреусбанк ем ка ге, також банк іноземних банківських груп, Укргазбанк, це, знову ж таки, банк державний, да? Радабанк, це банк з українським капіталом, і Укрексімбанк, і Ощадбанк, це також банки державні. Так? Цікаво, що хоча банки державні, вони, ну, скажімо так, формально вони можуть більше розслабитись, тому що, ну, так вважається, що от державний банк, куди ж йому далі діватись, да? Але от ми ще окремо склали рейтинг банків, які найбільше, ну, соціально відповідальні на, в умовах, ну, от нашої, ну, війни, скажімо так, да? Ну, не скажімо так, в умовах бойових дій, в умовах того, що треба думати не тільки про, ну, про прибуток, да? Тобто ми бачимо ще соціально відповідальні банки, да? І ці, це банки, які, ну, можна по формальних критеріях, і чим більше ви отримаєте прибутку, з нього ж платяться податки, ну, це також державі, але можна купити державні облігації. Ну, ми зараз можемо сказати, що всі облігації України – це військові облігації, <laughs> тому що, по суті, вони формують бюджет, і лева частина його йде на забезпечення військових потреб.
Ну да.
Але і є участь у соціальних проєктах, тобто банки забезпечують, скажімо, ну, достойні умови для переселенців, створюють якісь, ну, соціальні проєкти безпосередньо гуманітарного плану. Да? Тобто, скажімо, ну, не всі мають таку політику, яка, ну, скажімо, спрямована безпосередньо на фінансування військових операцій. Да? Тобто, то, то по-різному. Да? Тому, а, але також великі суми на це витрачаються. Ну і от в цьому рейтингу на першому місці у нас банк Креді Агріколь, на другому Кредобанк, на третьому Приватбанк. Ну от Приватбанк державний, але він також, скажімо, це один із тих банків, які до останнього, от, на тих територіях, на яких, так сказати, були велися активні бойові дії, працювали відділення, працювали точки підтримки, в тому числі, ну, дуже важко було іноді, ну, просто зняти гроші з банкомата і так далі. От, тому Приватбанк.
Ну, соціальна активність, в принципі, це дуже приємна штука, і взагалі, я думаю, українці е, стали максимально соціально активними.
Да, да, так.
І, до речі, про соціальну активність. Ось ці три банки, вони і до війни були самими активними, чи зараз змінився ось цей топ?
Ну, розумієте, в принципі, как би у всіх банків є соціальні програми, так? І, скажімо, то, що сказати про ці три, дійсно, воно так було, але, ну, це ж залежить від того, що вважають, так сказати, соціально, ну, тими напрямками, на які спрямовувати ті кошти. Тобто воно варіювалося. Зараз ми якраз кажемо про соціальну відповідальність під час війни, те, що забезпечить або напряму обороноздатність, або забезпечує, ну, стійкість нашого народу витримати тут, ну, ці, ну, складні часи, які відбулись. Тому ми навіть таких, ну, списків і не складали раніше. Це от як би ми спробували вперше подивитись на це. І причому, ну, от така ситуація, що є банки не, не дуже великі, тобто вони кількісно, може, і не так зробили внесок, але відчутний для них самих, тобто є ще відносний внесок. Ну, тут теж, також можна відзначити тут Рада Банк. Да? Тобто вони так, да, ну, тобто ситуація така, що якщо банки з іноземних банківських груп, вони можуть сподіватися на, ну, загальні тенденції, тому що у нас нам іде зовнішня допомога, і материнські компанії, ну, вони більш активно можуть підтримувати свої банки.
Угу, український, да.
То банки, які спираються на український капітал, вони їм складніше за всього, да? Тому що це, ну, прямі втрати. Тобто втрачає економіка, ну, не відсотки, як при кризах, там десь криза в розвиненій країні, і навіть кажуть не про втрати, а падають темпи зростання.
Ну да, дійсно.
І всі вже переживають, падають темпи зростання, це позначається на ключових індикаторах, а у нас ставка рефінансування була десять, стала двадцять п'ять. Тобто в цих умовах, так сказати, якщо б банки, ну, не витримали, так і не було б із чим працювати. Бо економіка без банків, вона, ну, ми не можемо, як дев'яності роки, там, якісь зарахування робити і так далі. Тому що, ну, дуже складна економіка, вона не дозволяє, ну, так просто обмінятись. Ну, скажімо, от ми працюємо в інтелектуальній сфері, а хтось хліб випікає. Ну, як ми без грошей?
Ну, звісно.
<laughs> Да, тобто все це би дуже втратило свій драйв, ну, було б дуже складно, я б так сказав.
А продовжуючи те, що ви зараз говорите, взагалі, які зараз виклики от на даний момент і там найближчим часом, да, до розвитку вітчизняного банківського сектору в умовах військового стану? З чим доведеться ще, скажімо так, з якими викликами доведеться банками справлятися?
Так, ну по порядку, дивіться, є процентні доходи, да, є чисті процентні доходи. Тобто банки в умовах того, що частина клієнтів не просто не, не можуть обслуговувати кредити, а навіть не можуть забезпечувати свою діяльність. Ну, скажімо, їх діяльність призупинена, ринки, частин, частково ринки зовнішні заблоковані і так далі. От. Але при цьому е, якість кредитного портфеля, вона не суттєво погіршується. Так? Крім того, банки, вони, е, хоча от є інформація, що банки отримали великі збитки, так? За підсумками півріччя, але ці збитки, вони частково тому, що нарощуються резерви.
Тобто ми повинні розуміти, що ну, таке побутове розуміння збитків, а, де мої гроші і так далі. В економіці, ну, воно не, дос-, не так працює. Тобто це ще не так страшно, що є збитки, але є гроші рухаються, і, в принципі, ми бачимо тенденцію до вирівнювання, тобто, як би, ряд клієнтів перебудувалися, знайшли там можливість все-таки реалізовувати свою продукцію. От. Крім того, ну от, тобто ситуація на кредитному ринку, це по-перше, да, тобто кредити, вони не так працюють, але і депозити, ну, ставка ще не дуже висока по депозитах. Да, і тому банки, в принципі, мають таку динаміку, що чисті процентні доходи, ну, стабілізуються і зростають. Це перше. Друге, комісійні доходи. Ну, так, в перший період війни, активної фази, більшість банків відмінила комісійні платежі, пов'язані з тим, що вони забезпечують також рух коштів. Ну, как би це також можна це порахувати, всі кошти як соціальний внесок, так? Ну, але з часом, ну, треба ж також забезпечувати, щоб інфраструктура працювала. Да? Нас, ну, как би, нам же нічого не дарують, і, відповідно, певний час це протрималось. Зараз в основному, ну, поновлені ці всі комісійні платежі. Це не, не кошти, які йдуть комусь там безпосередньо в кишені, як вони забезпечують роботу інфраструктури, і ми також бачимо позитивну динаміку. Тобто плюс це тримається. Да? Також, ну, дуже великі виклики пов'язані з тим, що велика частина населення в вимушеній еміграції знаходиться, і українські банки, вони забезпечують також платежі, в тому числі, от, скажімо, якщо там у людини на карті там сто тисяч гривень, вона знаходиться в Європі, витрачає ці кошти, а банк повинен сплачувати в платіжній системі в євро. І ці євро компенсує Національний банк по курсу, який встановив Національний банк.
Угу.
Тобто тут забезпечується певна стабільність, та? Тобто макроекономічна стабільність, і тут грає гра з одного, з одного боку це суб'єкт економічний, з іншого боку Національний банк. Тобто Національний банк дозволяє, ну так, була вже девальвація, курс цей був понижений, але він все одно тримається фіксований для того, щоб ну, це забезпечилось безперервно, ну, можливість платіжних всіх операцій. Тому далеко не всі мали кошти там в євро, да, якщо у вас кошти в євро, картка в євро, ви приїжджаєте в євро, банк цим євро покриває. Так? Але я, формально завжди можна було з гривневою карткою по всьому світу подорожувати, так сказати, да, але ж зараз люди не подорожують, вони вимушені еміграції, і їм це треба тут підтримати. Хоча там є певні ліміти і так далі. Ну, ліміт сто тисяч гривень, навіть при тому, що є певна девальвація, все ж таки для вимушеного переселенця на місяць. Ну, це, от, тобто воно забезпечиться. Але от є, ну, на жаль, такі виклики пов'язані з тим, що курси іноземних валют, вони схильні до, ну, до панічних якихось зсувів. Да? Тому от були оці...
Воно фактично ситуація на фронті змінює курс.
За, да, так, так. Ну, не тільки ситуація на фронті, а, ну, є так, так, так звана, ну, можна так сказати, Ну, не фронт є безпосередній, да, а є, скажімо, ну, от, как би в інформаційному просторі створюються певні міфи, так, які тиснуть на цю гривню.
Як мінімум, так. Угу.
І тут треба з цим працювати. Ну, от, скажімо, це неоднозначне по оцінках рішення Національного банку не вивішувати там курси валют. Да. Кого воно стосувалося? Воно стосувалося операторів ринку, не банківських, які, можливо, ну, дуже швидко хотіли заробити, і це їх право. Да? Але в надзвичайних ситуаціях, в надзвичайній ситуації, яка у нас є, ну, це призводило до того, що тиск на курс був, ну, надмірний. Да? Після того, як були, ну, певні консультації, Національний банк запрошував представників крупніших операторів цього ринку, ну, так скажемо, на, на, на бесіду, там не, не йшла мова про те, щоб комусь щось заборонити, да? Але, ну, це також патріотичні речі. Якщо ми забезпечуємо курс, і це, ну, в довгостроковій перспективі це дає сенс. Тому що в короткостроковій перспективі можна дуже багато грошей заробити, а завтра втратити бізнес і ринок, і все, все це. Тому, ну, більш-менш от іноді от така ситуація, ну, але це є тиск. Та? То, скажімо, банки, вони фактично, ну, дивлячись на те, дуже важко мати депозити в іноземній валюті. Так, тобто, якщо депозит в іноземній валюті, треба якось мотивувати. Щоб мотивувати, треба платити якісь відсотки. Але, розумієте, заробити в іноземній валюті зараз, ну, в цій ситуації дуже складно, так? Відповідно, ну, і кредити не можна дати в іноземній валюті, якщо у вас немає валютної виручки і так далі. От. А, але ж ці кошти, якщо вони не зв'язані, вони просто вихльопуються на ринок і починається, ну, спекулятивна така штопор, як то кажуть. Да? Тому от є такий виклик, ну, от справляються. Оце була такі от на кінці серпня ситуація, коли пропонували строкові депозити в гривнях, виплати там пізніше в доларах. І це трошки, хоча по обсягах це незначні були суми, якщо подивитись, ну, на макроекономіку, по факту це трошки збило ажіотаж. І, ну, ну, от. Ну, зараз нові виклики, ну, ви знаєте, всі ці політичні і так далі. І, ну, ми очікуємо, що втримається і банківська система, втримається, втримається курс, і це буде, ну, от, залишить незмінно. Тим більше, що от є ще ж у нас фонд гарантування, зараз під час війни гарантується сто відсотків вкладів. Так? Значить, це дає можливість, ну, якось більш спокійно оперувати на цьому ринку, ну, і не призводити, щоб там до панічного виняття вкладів, щоб всі побігли, забрали гривню, побігли, почали шукати, куди її вкласти. І, ну, куди, зрозуміло, да, знову валюта і знову гривня в штопорі. Але ж ми маємо витрати в гривні, платимо зарплати, держава має бюджетні витрати і так далі. Якщо вони знецінюються, то відповідно знецінюється ефективність. Ніхто ж не хоче працювати, ну, не за ті гроші, які він вважає, що він заслуговує. Да? Тому от є такі речі, але ну, от тут, так, знаєте, це такий принцип доміно.
Справляються.
От є банки, да? За банками стоять парабанки, тобто фінансові установи не банківського характеру, які також, ну, мають багато проблем, вони тримаються. Ну, скажімо, сектор страхування. Та, ну, також складно в умовах, коли зараз, знову ж таки, по причинах, от, пов'язаних з утриманням курсу, дуже складно зробити перестрахування, певні ринки вони не, не працюють. І проблема в тому, що оці адміністративні міри, вони дуже чудові, коли вони короткострокові. Тому ми от чекаємо позитивних вістей, з, в першу чергу з військового фронту, ну а далі воно буде краще.
Це дуже позитивно. І, до речі, останнє буде якраз моє запитання, пане Андрію. Ми чекаємо постійно дійсно позитивних вістей, але ми чудово розуміємо, що це буде, на жаль, не завтра і не післязавтра, скоріш за все. Хоча, як то кажуть, віримо. Найближчі перспективи, да? Ми зараз поговорили про виклики, а розвиток? Чи відбуде, чи головне зараз, як то кажуть, що просто триматись?
Ну, скажімо так, ми тримаємося задля того, щоб був розвиток. Тобто важливо от пройти певні, ну, як це називають, крапки біруфікації. Да? Тобто от є виклик, і якщо ми встояли, то потім, ну, как би ми прокидаємося вже сильніше. Тобто ми зараз очікуємо, що все ж таки е, зменшиться радикально, ну, по результатам трьох кварталів кількість банків, які мають збитки. От, це перше. У нас от зараз двадцять один банк із шістдесяти восьми в Україні, вони мають збитки за півроку. Та. Але ці збитки, вони в основному пов'язані з накопиченням резервів, і коли все ж таки буде, ну, стабілізація, то е, резерви не треба буде вже стільки долучати, ми будемо отримувати прибутки, і це позитивно позначиться на ситуації. Знову ж таки, е, ті кредити, які не повертались, вони реструктуризуються. От, і потрошки, потрошку, ну, ми бачимо, скажімо, навіть в приватному секторі, в принципі, працюють кредитні картки, да, ну, тобто воно не працювало, там розкрили ліміти, там деякі банки, в принципі, позбавили всіх лімітів. Всіх. Тобто, і це все призведе до того, що буде рух коштів, рух економіки, і от очікуємо, от наступний буде тридцять восьмий, сподіваюсь, наш цей рейтинг, і будемо вже бачити динаміку вже в умовах тих, яких є, тому що дуже складно порівнювати динаміку, ну, відносно мирну, так, до двадцять четвертого лютого. І після того і робити якісь швидкі висновки, а вже коли вже в ситуації війни будемо мати позитивну динаміку, то це буде і результат.
Але я так розумію, що ви настроєні позитивно, і це найголовніше.
Сто процентів.
Зараз в наші часи це прям мега-мега необхідна штука.
Звісно.
Андрій Нікітін, директор рейтингового агентства «Стандарт Рейтинг», сьогодні в експертній думці. Я вам дуже дякую, пане Андрію, за і пояснення, ну і за позитивні, скажімо так, емоції, да, що наша економіка рухається, все в неї нормально, ну, скажімо так, в реаліях війни, скажімо так.
Ну, ну, так, так, так.
Да, з акцентом, да, в реаліях війни. Рухається все нормально, ми справимося, ми все зробимо і ми переможемо.
Переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі!